Вільний обмін книгами – заняття доволі популярне у багатьох країнах світу. Так званий буккросинг не оминув і наше місто. Відтепер, чекаючи громадський транспорт, тернополяни можуть почитати книжку чи навіть взяти її додому. Головне – повернути неушкодженою, аби те ж саме могли зробити й інші. Перша у місті зупинка-бібліотека з'явилася на вулиці Новий Світ, один.
По-перше, зупинка була тут потрібна всім мешканцям, які тут живуть в, е, в навколишніх будинках.
Віддав. Тому тепер знаю, от бачите, у нас є тепер е, еко такий от прекрасний бокс, е, батарейка.
А по-друге, з е, сайту ідея крапка ю а, який ми ведемо, наша громадська організація, була ідея встановлення книжкових поличок.
Тому е, можете викидати всі відпрацьовані батарейки сюди і, звичайно, що трішечки більше зробимо так, щоб наша...
От встановили полички.
Ну що ж, дорогі друзі, ну а зараз ми з вами трішечки побавимося.
Маю, маю надію, що люди наші цивілізовано будуть відноситися до цього, приносити сюди свою літературу з дому, брати тут читати.
Я думаю, що дівчата і хлопці, і взагалі всі, хто сьогодні у нас є, ми...
Подала цю ідею щодо створення зупинки із відкритою бібліотекою, оскільки я знаю, що в багатьох містах навіть Європи є такі зупинки, і вони користуються дуже великою популярністю серед дітей, також серед дорослих.
Давайте нашого привітаємо. Дякуємо, пане Мирославе. Ну що ж, дорогі друзі, а ми продовжуємо далі. Я думаю, що зараз у нас є...
І я би дуже хотіла, щоб в моєму місті також була така зупинка, куди би я могла приносити власні книги і давати можливість іншим почитати, і також би я читала інші книги.
От, давайте просто привітаємо ще одного мужчину, одного із такої прекрасної делегації сьогодні. Представте, як вас звати.
Частиною книжок поділилися працівники обласної бібліотеки для молоді, яка знаходиться неподалік. Там розповідають, проект із вільного книгообміну діє вже декілька років.
Буккросинг або вільний книгообмін – це не тільки популяризація книги, це і зустрічі, це і знайомства, і спілкування, які дуже потрібні нам в цей час. Там є ззаду лист, на якому людина, яка прочитала цю книжечку, залишає інформацію про неї, залишає свої контакти.
Будь ласка, привітаємо Діанку, яка розкаже нам хороший вірш «Садок вишневий коло хати».
І пізніше можна просто зв'язатися з цією людиною, поспілкуватися, зустрітися.
Ну а хто
Крім того, зупинку обладнали контейнером, куди тернополяни зможуть покласти використані батарейки.